Розбиті мости, спалені дронами автівки і почорнілі та понівечені будинки. Колись шістдесятитисячний Покровськ тепер майже знелюднений. Щодня місто отримує нові рани, падають авіабомби, розриваються артилерійські снаряди і постійно літають еф пі ві-дрони. Покровськ для росіян – одна з найбажаніших цілей.
Велика транспортна розв'язка, в першу чергу. По-друге, великий населений пункт, як вони це там полюбляють, та, брати там міста. Тому тут відкриваються після Покровська всі дороги на Дніпропетровську область, тобто на Павлоград і, і далі. Також в сторону інших населених пунктів Донецької області, ключових.
Бої навколо міста вже тривають більше півроку. Росіяни намагалися атакувати в лобову, використовували важку техніку, але добряче отримали від десантників двадцять п'ятки. Згодом тактику ворог змінив, почав обходити місто.
Зараз штурми не відмічаються на техніці, вони всі в пішому варіанті.
І часом росіяни ведуть себе наче безсмертні. Ось цієї ночі вони намагалися дістатися до села Лисівка. Біжать, аби там накопичитися і потім піти в атаку. Але плани зіпсували їм наші дрони.
Два ворога двісті, один триста.
Ну, вони так біжать прям.
Ну да, зараз по ним буде нанесено вогневе ураження. Два вже нікуди не підуть. А третій далі заліз в лісосмугу, ми його добили.
Під ранок історія повторюється. Знову троє окупантів йдуть відкритим полем до точки накопичення. Цю групу десантники одразу помічають і зустрічають їх.
Починає, побачив нашу ефпівішку, розрив був. І ще один розрив, ще одна ефпівішка. Це, як ви бачили, по відкритому полю, півтора-два кілометра їм.
А як ви думаєте, чого вони так роблять?
Ну, їх кидають на м'ясо, що вони. Ресурси дозволяють, їм ставиться задача, і їхні командири не, не цінують а, свій особовий склад.
Під час нашої зйомки бійці помічають ще один рух. Вже у зруйнованому селі кілька окупантів намагаються заховатися в будинку. Та за лічені секунди командний пункт передає координати артилеристам і по ворогу вилітають снаряди сто п'ятого калібру.
О, розрив.
Кілька ударів і у ворога шансів вижити небагато. Як і в цього окупанта, який виліз із нори посеред руїн. Захисники не виключають, він там може бути не один.
Можете спостерігати на стрімі, зараз відправляємо туди еф пі ві для нанесення вогневого ураження по противнику. Бачите, нанесла
Вони лізуть з усіх щілин, наче таргани, а після захоплення Курахового ворог перегрупувався і піхотними штурмами намагається виснажити наше військо. Аби хоч на метр просунутися до Покровська, росіяни ладні втрачати сотні своїх вояк.
Забирають своїх з поля бою, типа, ну.
Ні. Ну, е, крайнє, що ми бачили, це на підході до населеного пункту Лисівка, коли була дуже погана погода, туман, е, то бачили, що вони наскладірували їх в посадку, в балку. Е, ну, і- ну да.
Це трупи складали, да?
Та дрони і артилерія – це лише помічні інструменти для знищення ворога. Чимало росіян перемелюють саме наші піхотинці і часом проводять дуже зухвалі операції. Ось бійці приносять міну прямо на укриття ворога.
Там е, около трьох військовослужбовців противника було. Вони намагалися, ну, якби пройти, підібратися ближче до нашої позиції, але в них це не вийшло. Наші хлопці дуже вдало відпрацювали.
І це лише кілька годин нашої роботи з десантниками. Тутешні поля усіяні ворожими трупами, але росіяни на це не зважають. Забаганки диктатора для них святі, тож і ресурс на захоплення Покровська не шкодують.
Ось, грубо говоря, для статистики із вісьми чоловік лише двоє із них з двадцять другого року. Всі решта двадцять четвертого та навіть є з двадцять п'ятого. Тобто зараз у нас е, другий місяць, тобто він вже воює, був мобілізований в цьому році і вже, вже здох.
Попри близькість до фронту, у Покровську і досі залишається до семи тисяч людей. Виїжджати не хочуть, а присутність населення неабияк заважає нашим захисникам воювати і укріплювати оборону міста. З Покровська Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
А про перебіг бойових дій нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю, слава Україна! Отже, яка зараз ситуація на фронті?
Доброго ранку, Петре. Героям слава! Триває тисяча вісімдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось сто тринадцять бойових зіткнень. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили чотири атаки російських окупантів неподалік Голубівки та Загризового. На Лиманському напрямку минулої доби ворог сім разів безуспішно атакував поблизу населених пунктів Греківка, Новолюбівка, Ямполівка та Колодязі. На Сіверському напрямку українські воїни відбили один штурм противника у районі Білогорівки. На Краматорському напрямку російські окупанти атакували п'ять разів у районі Часового Яру. На Торецькому напрямку російські окупанти чотирнадцять разів атакували у районах населених пунктів Торецьк, Кримське та Щербинівка. Успіху не мали. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили тридцять вісім атак російських окупантів у районах Сухої Балки, Тарасівки, Єлизаветівки, Променя, Лисівки, Удачного, Успенівки, Надіївки, Андріївки та Дачного. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили шістнадцять ворожих атак поблизу населеного пункту Зеленівка та в напрямку Бурлацького.
На Гуляйпільському напрямку українські воїни відбили одну атаку російських окупантів у напрямку Новосілки. Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили двадцять три атаки російських військ на Курщині. Російські окупанти завдали понад п'ятсот артилерійських обстрілів, а також завдали п'ятдесят один авіаційний удар, застосувавши сімдесят сім керованих авіаційних бомб по території Курської області. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням п'яти ракет, вісімдесят дев'ять авіаційних ударів, скинувши сто тридцять три керованих авіаційних бомби. Крім цього, російські терористи здійснили шість тисяч обстрілів, з них сто тридцять із реактивних систем залпового вогню. Петре.
Пане Андрію, що відомо про втрати російських окупантів і про роботу бойових наших підрозділів?
За минулу добу авіація і ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили тринадцять районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів, два пункти управління безпілотниками, засіб протиповітряної оборони, вісім засобів ракетних військ та артилерії російських окупантів, склад боєприпасів, засіб радіоелектронної боротьби та ще один важливий об'єкт російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу двісті російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили сімнадцять танків, шістнадцять бойових броньованих машин, вісімдесят одну артилерійську систему, чотири реактивні системи залпового вогню, три засоби протиповітряної оборони, сто п'ятдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, сто п'ятдесят шість автомобілів та одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую. Нагадаю, з нами був речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов.